Вітаю вас, друзі! Останніми днями ми тільки те й чуємо з-за океану, що Україні варто забути про членство в НАТО і про звільнення окупованих територій треба забути, що це нереалістично, а крім того, ми в усьому самі винні тощо. У мене от е, такі виникають питання, а як же бути з зобов'язаннями Сполучених Штатів в тому числі, взятих на себе відповідно до Будапештського меморандуму? Ми ж про це вже говорили. І там, і це не просто протокол про наміри. Там стоять підписи представників держав, гарантерів. Підписи посадових осіб, тобто вони підписували від імені держави. І там вказані чіткі зобов'язання. Але ми про це вже говорили. Є ще один документ, який називається Хартія Україна-США про стратегічне партнерство від двадцятого грудня дві тисячі восьмого року. В другому розділі цього документу, який називається Співробітництво у сфері оборони та безпеки, перший пункт говорить про те, що, керуючись декларацією Північно-Атлантичної Ради на Бухарестському саміті НАТО від третього квітня дві тисячі восьмого року та спільною заявою Комісії Україна-НАТО від четвертого квітня дві тисячі восьмого року, в якій закріплено, що Україна стане членом НАТО. Ця хартія, текст цієї хартії досі розміщений на сайті Амбасади Сполучених Штатів Америки в Україні. Цей документ підписаний державним секретарем Сполучених Штатів Кондолізою Райс і міністром закордонних справ Володимиром Огризком. Тобто посад... вищими посадовими особами держав, які діють від імені американського народу. То що ж виходить? Що як тільки приходить нова владна команда у Сполучених Штатах, то вони вже не відповідають за зобов'язання, які взяли попередні команди. Ну, мовляв, ми вже нікому нічого не винні. То тоді виникає питання довіри. Чи можна довіряти такій країні, як Сполучені Штати Америки? В усьому світі це зараз одне з головних питань. Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!